А у вас лифт давно не работает?
Очень давно.
Как думаешь, лифт здесь сделали?
Ну, сделали, они не работают просто.
Ну, нічого не можу вам сказати стосовно ліфтів.
Так вы пешком поднимаетесь, да?
Ну, а чим же? Машина нас не везе, слава Богу, ніколи.
сто п'ятдесят тисяч поверхів, два з половиною мільйони сходинок за двадцять років. Це про десятки і десятки тисяч мешканців. Десятків і десятків під'їздів багатоповерхівок Костянтинівки та Дружківки, які були змушені встановлювати ці рекорди, чекаючи повернення до ладу ліфтового господарства. А багато хто і зовсім не міг залишити домівку. І ось восени минулого року голос громади нарешті був почутий і у владних кабінетах. В обох містах майже одночасно стартували багатомільйонні проекти, які, здавалося б, повинні були поставити крапку у цій проблемі. Але ця крапка щось дуже схожа на параграф Карного кодексу.
Наприкінці минулого року у Дружківці та Костянтинівці розпочалося те, чого мешканці багатоповерхівок чекали останні двадцять років – відновлення ліфтового господарства. За останніми даними, перед проведенням ремонтів у містах були непрацюючими половина підйомників.
За два місяці двадцять чотири ліфта – це перший крок для того, щоб ми відновили все господарство ліфтове в нашому місті.
Буде завершена робота п'ятдесяти п'яти машин, це точно. Може, ще чотири машини за зекономлені кошти будуть додатково зроблені.
Натомість два сусідні міста не тільки отримали та витратили різні суми на ці проекти, але й зовсім по-іншому підійшли до організації та виконання робіт. Костянтинівка отримала майже десять мільйонів, Дружківка – понад дванадцять. На початок реалізації проекту у містах не працювало шістдесят та сімдесят сім ліфтів відповідно. В результаті у Дружківці відновили двадцять чотири ліфти, а у Костянтинівці – усі шістдесят.
А з чого ви взяли, що шістдесят ліфтів? Не шістдесят точно, а в рази менше.
І це ще не все, Валерію Сергійовичу. Середня вартість ремонту одного підйомника Костянтинівка – сто шістдесят три тисячі, Дружківка – аж чотириста вісімдесят. Відновленням ліфтів у двох сусідніх містах займалися різні фірми, хоча у обох випадках укладалися прямі безтендерні договори. У Костянтинівці це перереєстрована з Макіївки спецсервіс А Д С, у Дружківці Донбас Строй Інжиніринг. Причому спецсервіс має більший досвід участі у тендерах та кількість отриманих проєктів. Обидва учасники чітко поділили географію присутності у регіоні. Як бачите, у Дружківці вартість ремонту найвища, у Костянтинівці одна з найнижчих.
І тут на нас чекали сюрпризи. По Калмикова тридцять один, як і планувалось, роботи були проведені, що підтвердили місцеві. Добрый день. У вас лифт давно делали? Ремонтировали?
Та вот на днях.
Проводили ремонти і у трьох під'їздах по Космонавтів сім. Але перший же ліфт, кнопку якого ми натиснули, відмовився працювати. Мешканці під'їзду підтвердили, підйомник працює, коли йому заманеться. Із побоюванням користуються відновленим механізмом і жителі сусіднього під'їзду. Не боитесь им пользоваться?
Да уже надоело. Вот э, люди говорят, тут едешь, он дрожит.
Одразу чотири підйомники відремонтували у будинку по Європейській п'ятдесят шість. Проте, як виявилося, тільки по документах. Фактично працював лише один з них. А у вас лифт давно не работает?
Очень давно.
Люди в исполком обращались?
Обращались, ходят все время жалуются.
Представник замовника, начальник управління комунального господарства Дмитро Заварзін, переконував, що проблеми були пов'язані з пусконаладочними роботами.
Если подъезд, лифт конкретный обозначен в ответе на ваш запрос, так или иначе он или работает, или будет работать в ближайшее время. Это обязательно.
У листопаді минулого року управління капітального будівництва Дружківської міськради укладає договори з фірмою «Донбас Стройінжиніринг». До речі, саме підприємство у вісімнадцятому році уперше зіткнулося з такого роду замовленнями та за півроку зробило їх аж надто багато у Краматорську, Слов'янську, Дружківці на вісімнадцять мільйонів. І все теж поза конкурсом. Цікаво, якщо не досвідом, то чим привабила ця фірма владу? Попри анонсовану на сайті вартість від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч, насправді ж за ремонт одного підйомника місцева влада Дружківки сплачує у середньому півмільйона гривень. Підрядник розпочинає роботи, а представники місцевої та обласної влади роздають бравурні інтерв'ю. А вже після підписання актів сплати за роботи та бравурного їх відкриття
Я приїхав, працює нормально.
За два місяці двадцять чотири ліфта.
виявилося, що підйомники працюють не усі. Так ви пішком піднімаєтесь, да?
Ну а чим же? Машина нас не везе, слава Богу, пішком.
І вже є потерпілі. Але ремонт ліфтів по Дружківці залишив одразу декілька запитань, на які ми шукали відповіді з початку реалізації цього проекту. Перше, хто та за яким принципом визначав адреси, де проводитимуться ремонти? Тодішній вже керівник управління капбудівництва аж надто плутався у відповідях.
Зачем решение города? Деньги-то давальческие, не местный бюджет. Это если местный бюджет, они обязаны протащить сессии, там, решения. Проблема есть, есть балансодержатель кузова, у нее есть на карандаше, какие объекты э, потребуют ремонта.
А комсервіс нам надав зовсім суперечливі дані.
Друге, куди поділи обладнання, яке залишалося на початок проведення ремонту? Виявляється, його нібито було зовсім мало.
Это можно будет потом подбирать, следующие объекты восстанавливать. И м, теперь уже убирать со сметы.
Це ж яким будинкам так пощастить внаслідок ремонту отримати беушне обладнання? Але і це ще не все. Ми запросили документи, виявляється, під одним і тим самим номером накладні з різними сумами та переліком товарів. А інші накладні зовсім з ознаками фіктивності. У одного й того самого постачальника у той самий день по кілька разів закуповується той самий товар. Отже, у сусідніх містах суттєво по-різному підійшли до вирішення гострої для мешканців багатоповерхівок проблеми. У результаті у Костянтинівці за меншу суму відремонтували у два з половиною рази більше ліфтів.
Про системні ознаки змови між владою Дружківки та підрядником говорить ще один факт. Інше комунальне підприємство, діючи в інтересах цієї ж фірми, віддало їй же тендер на обслуговування підйомників, навіть нехтуючи вимогами антимонопольного комітету та рішенням господарського суду. Правоохоронці за цим фактом проводять слідство, і воно точно не останнє. А виявлені нами факти підробки накладних та завищення вартості обладнання стали об'єктом ще одного карного провадження, що розпочато місцевою прокуратурою. А тим часом дружківчани знов і знов ставлять нові і нові рекорди подолання цих поверхів, символів корисливості та байдужості можновладців.